Як зробити в піноблоці отвір для того, щоб дуже гарно впав цей модуль? Революційне рішення для тебе!
Як закладати основу для того, щоб цей е, модуль він впав і не треба ото пилюка, вирізання, все. Дивіться, як його можна робити в блоці двадцять тридцять на шістдесят, як робити цю ніжку.
Щоб оця от ширина е, його тридцять п'ять на двадцять один, щоб не, не вирубувати, не запилювати. Дивіться, як робиться. У нас блок, блок двадцять на тридцять на шістдесят. У нас є блок двадцять на десять.
Цей блок ми ложимо набік, щоб він заповнював тіло двадцять тридцять на шістдесят блока. Щоб цю висоту війти в нуль на тридцять сантиметрів, ми другий блок ложимо двадцять сантиметрів вверх. І так у нас повний блок. Залишилось об'єм десять сантиметрів. Глибина посадки модуля вісім сантиметрів. два сантиметри в нас гуляє. Що зробити, щоб він отак западліцо став до, до стіни цей модуль? Ми переміщаємося і от сюди у внутрішню стіночку прикручуємо пінополістирол два сантиметри. Убираємо промороження, і вже тоді у нас модуль становиться отак от западліцо.
Так, дивіться, все. Положений зверху блок. Це штроба, бо сюди буде заводитися дуже багато кабелів. І от уже десятка блок, цей положений, нарощено під двадцять тридцять на шістдесят. І тепер дивіться, як шикарненько падає модуль. Все. І зверху таке.
Так становиться модуль. Далі ложаться блоки. Тут буде далі становитися вікно. До речі, тут буде становитися перемичка. Як її встановлювати без опалубки, дивіться відео тут.